Я категорично відмовляюся працювати з людьми, які залишаються у позиції жертви, коли їм винуваті всі навколо, тільки не вони. Його знецінюють, його недооцінюють, ой, зараз мало платять. Це дуже все складно. Особливо, коли мені кажуть, мені попадаються, як завжди, складні клієнти, не звикли цінувати бідних архітекторів і дизайнерів. Я не вибираю працювати з цими людьми, тому що така позиція категорично суперечить моїм основним цінностям. Це свобода, свобода вибору в першу чергу. Вибираю працювати з такими клієнтами чи не вибираю. Це відповідальність, це мій вибір працювати з такими клієнтами. Це я спеціаліст, і я також можу взаємодіяти з клієнтом і пояснити йому, чому я зробила так, а не інакше. Моя думка однозначна. Треба розбиратися з собою. Треба шукати причини, а чому так стається. Що я транслюю назовні, що до мене приходять такі клієнти. Саме тому я створила воркшоп «Цінність». Це вебінар, на якому ми будемо говорити з колегами, з архітекторами, дизайнерами про те, як віднайти і усвідомити власну цінність, як навчитися розпізнавати цю цінність у замовнику, навчитися формувати ціну за цінність і як навчитися доносити цінності. Саме тому я запрошую і чекаю з нетерпінням на цей воркшоп колег, дизайнерів, архітекторів, яким відгукуються мої цінності, які готові рухатися вперед, розвиватися, навчатися, брати відповідальність за своє життя, за свою професійну діяльність і за яку вартість ви працюєте. Якщо вам відгукується, пишіть цінність в коментарях і до зустрічі зовсім скоро.